Добігають кінця і ці реколекції. Багато чого добігає кінця, змінюється. Власне, про таку скороминучість того, що у світі ця конференція, бо змінюється постать цього світу, ми змінюємося, бачимо себе на фотографіях з минулого, інакші були тоді, як зараз. А ми всі нагадуємо собі, ми покликані до вічності. Час, даний нам від доброго Бога. Дні, тижні, місяці, роки, час даний нам, щоб ми змогли, наче зловити Господа Бога, ухопитися Його, до Нього повернутися і з Ним, у Ньому перейти до вічності. Слово «час» має таке значення світське. Перше з них – це те, що можемо поміряти годинником. Є також таке поняття трошки філософське, пов'язане з грецькою міфологією. Був такий бог грецький іменем Кайрос, лисий, але з такою короткою гривою, чолкою. Він був для греків покровителем щасливих, сприятливих обставин, а водночас невикористаних шансів. Людина, яка його зустрічала, як він пробігає через життя, мав коротку мить, щоб його ухопити, зловити його. А коли не зловив цього Кайроса, то вже цей шанс на щось хороше безповоротним способом пропадав. А ми, як християни, маємо на землі конкретний час, який є даром доброго Бога. Кожна секунда, кожна мить – це нагода ухопитися Бога, його зловити через молитву, через святі таїнства, через служіння ближньому. Можемо Бога зловити. Час веде нас до вічності, до Нього, до Бога у вічності. І те, що все проминає, це має сенс лише у Богові. Бо без Бога ну, немає сенсу те, що все змінюється, осипається безсенсовно. В Богові все набирає логіки і значення.
Як той чоловік, невіруючий, що після матчу пішли на пиво, і коли вже так розслабився, так поділився зі своїм колегою, що маємо проблему з тим, що життя проминає. Розповідав, що лякає його думка про те, що після смерти не буде вже нічого. Власне, віра дає нам цю впевненість під ногами, що, оскільки постараємося Бога триматися, Він дасть силу провести нас через скороминучість цього світу і дасть добре використати роки земного життя, так, щоб увійти до вічності. Власне, особливо через те, щоб час використовувати як дар для другої людини. Отже, коли маємо дар життя, яке проминає, Богові дякуємо за цей дар, а водночас просімо Його, щоб ми цей свій час добре, якнайкраще використали. Багато є в цьому понятті час справ хороших, також і погані, але й те, що воняє, має неприємний запах, також може бути потрібним. Як відходи, як гній, має поганий запах, але використаний як удобриво, дійсно допомагає кращі плоди вирощувати. Без удобрива менше ми би збирали плодів. Таким удобривом може бути і має бути наша грішність. Те, що я грішна людина, те, що в мене є гріхи, кожною сповіддю несу на поле доброго Бога, на цей город люблячого небесного Батька, це мій гній, щоб він міг вирощувати свої кращі плоди. Ми є грішниками, будемо ними, маємо знов і знов нашу грішність нести до Господа Бога. Одна така світська пісня, але дуже мудрі слова. Життя не для того, щоб брати для себе. Життя, життя не тому, щоб бездільно існувати. Тоді живу, тоді життя своє розвиваю, використовую, коли сам себе даю, коли сам себе іншим даю.
Людина, яка на Бога не опирається, коли помічає, як життя швидко проминає, стає сумною. Гіркота появляється в душі. І навпаки, людина, яка старається на Бога опиратися, в цьому, що світ проминає, помічає Божий сенс, підіймає цей Божий виклик, щоб бігти до Нього, Його ухоплюватися і так мати від Нього силу. Тому в цій скороминучості світу варто, як в псалмі читаємо, піднімати свій зір там, де гори, там, де високо, звідки прийде допомога, бо Він створив небо і землю. Піднімаємо наші очі і серця до Бога, щоб щоденно віддавати Йому своє життя, тобто якнайкраще виконувати свої обов'язки, жити з Ним, з Господом у дружбі. Він хоче, щоб ми були даром для іншої людини, віддаючи себе, скромуючи світу, те, що все має часове обмеження, можемо якнайкраще переживати. Навчає нас Другий Ватиканський собор, що в житті людей світських сімейні проблеми, світські справи не мають бути десь далеко від духовного життя. Нещодавно був день святого Франциска Сальського, який, власне, показував, ідеш до святості, то вона допомагає всім справам, зовсім світським, набирати Божого сенсу, Божої краси. Як святий Павло навчав, все, що робите, говорите, вчинки, слова, виконуйте в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього за все Небесному Отцю. Саме через світло віри, саме через світло Божого Слова можемо завжди і скрізь і у всьому розпізнавати Божу присутність. Як Павло казав, Бога, в якому ми живемо, рухаємося, існуємо. У кожній події зможемо знаходити план доброго Бога, Божий сенс, волю доброго Бога, помічати Христа в людях, близьких чи чужих. Завдяки цьому світлу віри Божого Слова зможемо вірно розпізнавати значення, сенс речей теперішніх і також того всього, що з нами відбувається.
В цьому земному паломництві, приховані з Христом у Богові, вільні від непотрібних прив'язаностей до багатства, коли звертаємося до благ вічних, можемо широким серцем присвячувати себе поширенню Божого Царства, про що було у перший день реколекції. І так формувати краще, більш досконалим способом Божим порядок у світі, що навколо нас, у цей важкий час. І ще згадка наприкінці про святого Максиміліана, який мав повну свідомість того, що все проминає, а водночас у своїй праці використовував всі доступні тоді сучасні досягнення техніки, цивілізації, науки з огляду на непорочну Діву Марію для Божої слави, тим всім користувався, хоча мав свідомість того, що все проминає. Власне, це любов доброго Бога, яка ніколи не зупиниться. Як каже святий пророк Ісая, можуть зникнути гори, пагорби, але моя любов від тебе не відійде. І мій союз любові і миру з тобою ніколи не похитнеться. Отже, тримаємося цього і так переживаємо скоро минувшість цього світу, використовуючи прекрасний дар, який Бог нам дає часу.